Только в Киеве согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция в следующем. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Це безвідповідально, це відкидає статут О О Н, основну мораль і просто здоровий глузд.
Наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів. В Росії розуміли, що саміт, розвідка у них працює непогано, тому розвідка доповіла, що саміт буде великим, успішним, треба чимось перебивати, намагатися збити наш саміт. Йому це не вдалося, я тому серйозного ставлення до його пропозиції немає. Знову ж таки, тому що дві фундаментальні помилки. Мова ультиматумів і друга, ну що це за вимога, щоб суверенна країна залишила власну суверенну, суверенну територію.
Слава Україні!